Мої щирі вітання, друзі! Домашня випічка нагадує дитинство, обов'язково затишний рідний дім, і куди б сьогодні нас не закинула доля. Це тісто одне з найпростіших, але одне із найсмачніших. Особливо смакуватиме з вишнею. З цього тіста можна зробити булочки як з начинкою, так і без. І з вишнею, з маком, з яблуком, на будь-який смак. Аби начинка не текла, варто додати крохмаль. Тільки но погляньте, яке це тісто пухнасте. Бульбашки так і утворюються під руками. А для того, щоб мати взимку смачну, солодку, соковиту вишневу начинку, треба подбати про це заздалегідь і заморозити вишню або законсервувати. Тісто та вдала випічка залежать від наших почуттів, думок, адже на випічку наш настрій теж впливає. Ми ніби пропускаємо свої емоції через тісто, а тісто справді живе. І буває простенький рецепт, а тісто як сонце. А інколи буває і навпаки. Для гарної колеровки готового тіста завжди використовую жовток і одну столову ложку води. Обов'язково потіште своїх близьких такими смачними рулетами з вишнею. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку.